Доброго дня, новинка пікантна під назвою «Клубничка». Значить так, дяденько та шановні телеглядачі. Українська порнозірка Джозефіна Джексон, справжнє ім'я якої Юлія Сенюк, виїхала за кордон. Ха-ха-ха.
Не просто
Своє рішення, почекай трошечки, покинути країну Джексон пояснила загостренням ситуації з правоохоронними перевірками та обшуками жінок, які створюють контент для дорослих.
не можу.
Ось що робиться!
Притом обыскивают в интимных местах, обыски происходят.
Та ти що, поліцаї наші пішли гуляти, дяденько?
Так это притом та Дженнифера Лопес, которая была страшной патриоткой.
Та, вона, а яким волонтером вона була?
Страшной. Она донатила, она была на усіх подкастах, где ее только хер не носила.
Та повсюду. Ну вона думала, слухай, задонатять, та наші поліцаї скажуть, ну ладно, працюй. А тут не то та було.
Не, она думала чуть-чуть попиздить на донатах, как раз поймать этот хайп модный, типа военный, я тут рядом, я тут помогаю. И как раз киношечку поснимать. Но наши мусорки-то ого какие!
Та наші поліцаї люблять монету, вони як Зелембо, слухай їх, да?
Они говорят, все понятно, конечно, ну ты монетой давай позолоти ручку.
Ти що? Зелембо потрібні тільки біткоїни, що ти там на волонтерила, що ти там думала, заїдеш, їм там сіськи показала, там інші місця, там піщерку туди-сюди і все, тобі зелений світ.
Ну. Волонтеришь, волонтер, молодец. Наши неподкупнее, они только за зелененькие продаются.
Та ні, тільки красний. Значить, дословно, прямий текст, дядько. Я коли побачила, який треш почався з цими обшуками дівчат, коли забігали ці поліцаї та обшукували їх у всіх містах інтимних і доставали оттуда телефони, та в телефонах, коли вони побачили ці картинки для дорослих.
В интимных местах. Притом новые iPhone 17 доставали из этих мест.
Ой-ой-ой. Та ти що? То вона вирішила піти від гріха подалі.
И засунуть этот iPhone в другую дырочку и уехать в Европку.
Ой, слухай, наша ж потужна дівчинка, яка зараз проживає теж в Еміратах. Ну скажи, Алхім, яка полюбляє ото, щоб ззаді сували теж все, що можна і нельзя. Вона на передачі сиділа, ось дивись, з цією Джозефіною Джексон, і казала так: ой, це ти?
Сферу, власне, через не саме краще життя, да, тому що вони там, в них було погане виховання, нема сім'ї, або там алкоголіки і так далі, нема грошей. Але є все-таки малий відсоток, <laughs> який йдуть туди з мозгами. Это ти! Это ти! А що ти дивишся?
А, потужно. Їй сподобалось творчество Джозефіни Джексон. Коротше, немає у нас уже Юлії Сенюк, це Джозефіна Джексон, поїхала вона
Есть Юлия Пиздюк, ми тебе чекаємо у Марбелі.
у Європку. То і так, заїжджай до нас, слухай. А вона там в такі потужні перепалки вступала на почві патріотизму, дяденько, ой-ой-ой, що тільки не творила.
Да. Со всеми военные была, и те, которые с ногами, и без ног, и везде она с ними фотографировалась.
Та ти що? Та ну у всіх подкастах, у всіх лікарнях.
Да, и в обтяжку платья были, и плавала с ними в бассейне.
Умнічка просто, да. І підтримувала їх.
Патриотично было страшне як.
А що, зараз тільки Зелемба буде підтримувати цих військових, а?
Ну так она ему конкурент, она в фильмах хочет сниматься, слышь?
То і так, дядька, то не в фільмах, і я думаю, питання.
Не туда она лезет.
О, оце правильно ти кажеш. Це вона полізла не на своє поле, так сказати, а вона полізла на поле Зелембо.
Ну.
Почала по лікарням їздити. Наш тільки підіймає солдатів з ліжка, і вони йдуть після зустрічі з ним. Ти пам'ятаєш, як він казав?
Ну. Та.
То тот хлопчик, я з ним.
Фоткався. Так, і він, значить, він не ходив, так? Він працює над цим, і Сполучені Штати Америки, там, і він там був в лікарні, і тут йому допомагали, і там дійсно Superhumans, ну просто, якщо дадуть мій телефон.
Та зараз я знайду, так, я сам знайду.
А мені дадуть зараз телефон просто, о, дякую. Мені просто прийшло повідомлення перед інтерв'ю. І, ну, в чому кайф? В тому, що він каже, приїжджав президент, і я почав ходити.
Та він пішов! А?
Да. Нах, зах, пох.
А тут Джозефіна Джексон приїхала і хотіла, щоб від неї пішли.
Ну. И хотела первые роли на себя брать.
А пішла вона, ха-ха-ха, до Європейського Союзу обратно. Ну що, буде свою кінушку знімати потужно. Хотіла, слышь, сеть наладить вона, дівчата.
Да пускай снимают то, что мы уже все пересмотрели.
Та, слышишь? Да, нові потужні серії, до речі, нужны. Слышишь, она, слышишь, дівчата лазять по телефонам. А що ти там хотіла розвести по Україні? Сеть сделать, эти, порнохаба нового или <laughs> порно Джексона?
Никогда у нас такого не было и не будет.
Та ти що, ніколи? Наші поліцаї полюбляють гроші. Оцей відділ по торговлі людьми, там все нормально, все налажено, криші туди-сюди, все заносять, виносять своєчасно, на постійній основі. А ти хотіла так, приїхала, а ти...
Короче, плати донат, и все будет хорошо.
Та вона ж донати платила, не помогло. Поліцаї говорять, давай доляшку.
Она не туда платила.
На банкову треба було заносити, на банкову, на біткоін кошельки.
Нет, она ж собирала, нет, она собирала, она свое не платила.
Не платила?
Нет, она собирала. И волонтерила, типа.
А, собирала. Вот і насобирала. Треба свої грошенята віддавати. А, дядька, ти знаєш, хто це? Гетьманцев це. Ось, він же ж казав, пам'ятаєш, що з OnlyFans там є дівчата, які готові сплачувати.
Говорит, со всеми общаюсь. Говорит, я со всеми общаюсь.
Так, а Джексон не готова.
А она не готова.
Ні, не готова. Не зря Зелемба казав, що ви не готові, я за вас стою, а ви не готові.
Стоять, стоять, стоял и стоять буду.
Ладно, давайте до переможки. Джозефіна, чекаємо нові серії від тебе.
Нет, чекаем на тебе в Марбелі.
І на тебе в Марбелії. Приїжджай до нас. Хоч знімемо потужну якусь серію, то є так.
Мы будем обыскивать тебя нежно.
Зробимо випуск про поліцаїв.
Где-то нежно, где-то брутально.
Ну, то є так. То є так. Ну давайте, до переможки. Всім шаленого кохання.